Так, продовжуємо далі. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, коли я почав шліфувати. Ну, там нічого цікавого нема, те ж саме все. Від ста двадцяти до е, трьохсот двадцяти і шліфуємо. І що забув показати вам. Е, Перевага того методу, що ми робили через мортіс, тобто через паз, що ви зразу зняли тарілку із токарного і пішли наносити масло. Там, продули. Я обов'язково продуваю компресором, видуваю всю пилюку із пор. А недолік те, що вам потрібно контролювати ось цей розмір, щоб не протерти дно. Зараз ми заміряємо. Ну, ось він десь міліметрів дев'ять-десять. Можна було зробити трохи менше, ну нічого. Зайвим не буде. Так, ми наносимо масло. Зараз ми продуємо її. Нам буде потрібно саме масло. Це масло Borma Hard Top Oil. Воно вже з розчинником. Я його розводю розчинником, або це їхній розчинник з індексом нуль чотири, нуль шість, або це терпентин, тобто скипідар. Ці розчинники, вони уповільнюють сушку масла. Цим маслом без розчинників працювати неможливо, особливо на великих поверхнях. Тому перший слой я завжди наносю дуже жирно і залишаю десь хвилин на п'ять-сім. Літом, ну, хвилин п'ять достатньо, тому що дуже жарко, воно швидко сохне. Тоді залишки всі витираю е, хебешною тряпкою. І все. І так сохне перший слой десь сутки. Другий слой. Берете губку на наждачку на губки, замотовуєте це все, продуваєте опять компресором і наносите другий слой. Другий слой вже жирно наносити не треба. Просто рівномірний, рівномірний тонкий слой. І, ну, можна два-три, в залежності від того, як ви будете використовувати. Якщо салатик, можна там три шари нанести, або це буде там доска для, чи не доска, а блюдо для шашлика, доски розробні теж. Тобто воно випробувано. Люди користуються Цими тарілками, і блюдами, і досками по чашки є, кукси під цим маслом. Користуються дуже жорстко, його перевіряють, поки що без проблем. Ну, його повна полімеризація десь займає тридцять п'ять суток, це згідно їхньої карти технологічній. А, ну, так можна десь через тиждень, через днів п'ять-сім можна користуватись ним вже. Так, зараз я зміню налаштування. Проміжну ємкість. Наливаємо наше масло. І наносимо, починаючи з дна. Розчинника можна додати від тридцяти до п'ятдесяти відсотків, коли наносите перший слой. Воно буде дуже глибоко проникати в деревину і зміцнювати її тим самим. Тому що це масло, воно, ну, воно йде сикативне, воно напівсинтетичне, тут смоли ще якісь. Воно твердіє і зміцнює деревину, захищає від вологи і всяких інших там факторів. Ось ми можемо бачити, що навіть на торцевих волокнах товщина десь міліметрів сім, да, тут шість, масло наскрізь пройшло. І залишаємо його в такому вигляді десь хвилин сім-десять. В майстерні тут не холодно, тут градусів двадцять п'ять у нас. Після того, як побачите, масло схватується, ви витираєте, берете хебешну тряпку. Серветки не варто використовувати, тому що вони залишають ворс, сліди, ті частки, ті волокна. Краще використовуйте звичайну хеб-ткань. Видаляєте все, всі залишки і оставляєте ваш виріб сохнути.
Ну що, на цьому все. У нас із, е, планувалося одне відео, получилось два. Е, ну, наступне знімемо ще щось цікаве. Пишіть в коментарях, що ви ще хотіли побачити там. Я вам все покажу. Якщо я це робив, тобто, якщо є досвід, поділюся, мені не жалко. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, кому не сподобалось, антивподобайки. Всім пока.